Привіт, маленькі дослідники! Готові зустріти 10 найнеймовірніших чемпіонів планети з різних категорій? Нехай змагання розпочинаються! Абсолютний чемпіон швидкості на землі – гепард. Він розганяється до 120 км на годину. Це швидше за більшість автомобілів у місті. За 3 секунди гепард може розігнатися з 0 до 100 км на годину. Його лапи торкаються землі лише 0,28 секунди під час бігу. А знаєте, що найцікавіше? Гепард не може рикати, як лев чи тигр. Він може мурчати і навіть чирікає, як пташка. Коли він біжить, то виглядає так, ніби летить по повітрю. Але після такого швидкого бігу йому потрібно відпочити цілих 30 хвилин. Навіть чемпіонам потрібен відпочинок. Чемпіон виживання в екстремальних умовах – імператорський пінгвін. Він може витримувати мороз до мінус 40 градусів. Пінгвін може затримувати подих на 22 хвилини і пірнати на глибину 500 метрів. Тато пінгвін висиджує яйце на лапах 64 дні в найлютіші морози, втрачаючи половину своєї ваги. Пінгвіни – найвідданіші тата у світі. Поки мама шукає їжу в океані, тато стоїть з яйцем на лапах 2 місяці підряд у страшних морозах. Пінгвіни завжди тримаються разом і гріють один одного як справжні друзі. А коли малюк вилупляється, вся колонія радіє і співає. У категорії «Найвищий зріст» золота медаль у жирафи. Її зріст може досягати 6 метрів. Це як двоповерховий будинок. Шия жирафи завдовжки 2 метри, але в ній лише 7 хребців, стільки ж, як у людини. Її язик завдовжки 50 сантиметрів, а серце важить 25 кілограмів і качає кров на висоту 3 метри до мозку. Жирафи – справжні джентльмени тваринного світу. Самці влаштовують бої, ніжно штовхаючи шиями, як у повільному танці, а їх довгий темно-фіолетовий язик працює як рука. Вони можуть чистити собі вуха язиком. Коли жирафа спить, вона згортає шию і кладе голову собі на спину, як подушку. Чемпіон у категорії «Найкращий зір у темряві» – сова. Вона бачить в 100 разів краще за людину в темряві. Очі сови займають 70% її черепа. Вона може повертати голову на 270 градусів і чути миші під снігом завтовшки 30 сантиметрів. Літає абсолютно безшумно завдяки особливому пір'ю.
Сови – справжні ніндзя пташиного світу. Їхнє пір'я таке м'яке й особливе, що вони літають безшумно, як привиди. А ще сови не можуть рухати очима, тому їм доводиться крутити всією головою. Чемпіон швидкості серед птахів – сапсан. Під час пікіруючого польоту він розвиває швидкість до 390 км на годину. Сапсан може бачити здобич з відстані 8 кілометрів. Його очі 8 разів гостріші за людські. Крила роблять до 4 ударів на секунду. Коли сапсан пірнає вниз за здобиччю, він складає крила, і це стає схожим на стрілу. У нього навіть є спеціальні ніздрі, які допомагають дихати на такій шаленій швидкості. А ще сапсани будують свої гнізда на найвищих хмарочосах у великих містах. Вони справжні міські жителі. А ось найрозумніша тварина без кісток – восьминіг. В нього 3 серця і 9 мозків. Восьминіг має 8 рук з 2000 присосок. Він може відкривати банки, проходити лабіринти і змінювати колір за 0,3 секунди. Живе до 5 років, але за цей час може навчитися розв'язувати складні задачі. Восьминоги – справжні чарівники. Вони можуть стати невидимими, копіюючи колір і текстуру каміння чи коралів. А ще вони дуже грайливі, полюбляють грати іграшками і навіть показувати фокуси дослідникам. Коли восьминог злякається, він випускає хмару чорнила і тікає, як супергерой з плащем. Золота медаль у стрибках у довжину дістається кенгуру. Він може стрибнути на 13 метрів у довжину і на 3 метри у висоту. Кенгуру розвиває швидкість до 70 км на годину, а його хвіст завдовжки 1 метр допомагає зберігати рівновагу. За одну хвилину він може зробити 50 стрибків. А знаєте, що кенгуру не вміє ходити назад? Малюки кенгуренята народжуються розміром з горіх і самі доповзають до маминої сумки. Коли кенгуру п'ють воду, вони стають на передні лапи і ставлять голову догори ногами. Виглядає дуже смішно. У категорії «Найбільший розмір» беззаперечний чемпіон синій кит. Вага синього кита до 200 тонн. Його серце важить 600 кілограмів, а язик як ціла корова. За день він з'їдає 4 тонни крилю. Найдивовижніше, що такий гігант живиться крихітними рачками. Уявіть, це як якби велетень їв тільки рисинки. А ще сині кити співають пісні. Їх можна почути на відстані сотень кілометрів під водою. Кожен кит має свою унікальну пісню, як у вас свій голос.
Золота медаль у категорії «Сила» дістається слону. Він може підняти вагу до 9 тонн. Це як 4 легкові автомобілі разом. Слон важить до 6 тонн, а його хобот містить 40 тисяч м'язів. Він може випити 300 літрів води за один день. Це як 1200 склянок води. Слон – це справжній розумник-силач. Він вміє малювати картини хоботом, може впізнавати себе в дзеркалі і навіть танцювати під музику. А ще слони ніколи не забувають, у них фантастична пам'ять. Коли слоник народжується, вся родина радіє і обіймає його хоботами. У категорії «Найсильніші щелепи» переможець ягуар. Його щелепи можуть здавлювати з силою 1500 кг на квадратний сантиметр. Це в два рази сильніше за лева. Ягуар може перекусити череп крокодила і є єдиним великим котом, який полює у воді. Плавати він може зі швидкістю 5 км на годину. На відміну від інших котів, ягуар обожнює воду. Він купається для задоволення і навіть грає з рибками. Ягуари мають найкрасивіші плями серед усіх котів. Кожна пляма унікальна, як відбиток пальців у людини. А ще вони вміють імітувати голоси мавп, щоб приманити їх поближче. Ми познайомилися з найнеймовірнішими чемпіонами у різних категоріях. Кожна тварина – унікальний чемпіон у своїй категорії. Природа створила найрізноманітніших рекордсменів. А який чемпіон вразив вас найбільше? До зустрічі на нових Олімпійських іграх тваринного світу, юні дослідники!